Коли е, прокидаюся, я кажу, я дякую хлопцям за те, що я прокидаюся в теплому ліжку. Я випиваю чашку кави і я веду свою дитину в садочок, а потім їду на роботу. І це завдяки їм там, тому що ми не знаємо, якщо вони там не стояли, що було б е, в нас тут.
З березня місяця у Бердичеві розпочала свою роботу волонтерська організація «Крила Фенікса», що допомагає українським військовим. Ризикуючи іноді своїм життям, фенікси доставляють на передову ті речі, без яких важко уявити армію сьогодні. Це зараз «Крила Фенікса» відомі широкому загалу не лише серед бердичівлян. На початку своєї волонтерської роботи ці люди не мали ні банківського рахунку, ні складів для зберігання зібраної допомоги. Зараз феніксів дванадцятеро, і долучитися до них може кожен бажаючий, адже усі свої координати волонтери розмістили в соціальних мережах, де й звітують про свою діяльність. На сьогодні на волонтерському шляху організації майже півсотні поїздок у зону АТО. За увесь час роботи ними зібрано і доставлено допомоги армії на суму майже п'ять мільйонів гривень. По місту ж чимало гаражів волонтери «Фенікси» пожертвували під склади для тимчасового розміщення зібраної допомоги. Кажуть, їхні машини можуть і під будинками переночувати, а от велику кількість принесених людьми речей для військових зберігати десь треба. Працюють волонтери на благо українського війська. Окрім збору необхідних речей, займаються їх доставкою прямо в руки солдатам. Ніхто з волонтерів навіть не задумується про свій час, гроші, можливості, а переконують, просто роблять те, що можуть зробити для армії.
В то время, когда все начиналось, объемы были не очень большие. Вот. Потом, когда, к сожалению, война начала набирать все большие масштабы и объемы, российская агрессия стала проявляться все больше и больше. Э, Люди стали участвовать в волонтерском движении все больше. Сейчас у нас объемы очень большие, э, по бюджету тоже очень большие, доходят и до семисот тысяч, и до миллиона. Вот. Есть у нас э, в нашей команде Бердичевских «Крыльев Феникса» замечательные водители, э, бусы, э, машины люди дают, предоставляют водители. Грузимся, ездим, доставляем, работаем.
Волонтери давно стали головними спонсорами українського війська. Ще з початку АТО і до сьогодні саме завдяки цим небайдужим людям армія почала отримувати те, чим мала бути забезпечена державою. Елементарні речі побуту – медикаменти, одяг, спальники, продукти харчування, цигарки – звичайний багаж волонтерів, кажуть фенікси. До нього нерідко додаються каски, бронежилети, тепловізори. Та й озброєння армійців теж лягає на плечі волонтерських організацій по всій країні.
В данный момент, конечно, в основном это теплые вещи, это карематы, это теплые спальники, это э, горелки э, на, с- на сухом спирту для обогрева, потому что движется зима. Э, Наше Министерство обороны, к сожалению, вот сейчас зима придет, они летом будут выдавать то, что надо будет было выдать зимой. То есть там у них там Своя специфика работы.
Зараз «Крила Фенікса» збираються знову в дорогу. Кажуть, ніколи не знаєш, наскільки затягнеться поїздка. Це може бути три дні, може бути і тиждень. Головне, аби було що везти, тому протягом тривалого часу збирали усе необхідне для військових. Коли у магазинах і на ринку міста чують, для кого і хто збирає продукти харчування, часом роблять суттєві знижки або й узагалі віддають їх за безцінь. Найдорожчими для хлопців на передовій є, зізнаються волонтери, домашні продукти, приготовані вправними господинями. Це і запечені м'ясо, сало, засолена городина, домашній хліб, який, кажуть, почали приносити частіше. Солдати раді йому, наче малі діти, але мріють про мамин борщ. Збираючись в черговий раз їхати до військових, фенікси пакують до своїх машин теплі речі, ковдри, продукти, зібрані мешканцями та підприємцями міста. Усе без винятку волонтери доставляють до пунктів призначення.
Звичайні люди, наші бердичівляни, самі найкращі люди в світі, від, відзиваються просто на, на ура. Ну, збираємо все. Якщо то буде кусочок мила, ми людям дякуємо за кусочок мила. Якщо то банка консервації, дуже вдячні. Якщо то бінокль чи пристрій нічного бачення, ура! Це, це досягнення, так? Люди відзиваються, люди допомагають і, скажімо так, що коли ми приїжджаємо на передову і хлопці кажуть, ми будемо стояти тут до кінця, ми маємо тут стояти за тих людей, які це, цей весь час, починаючи з березня місяця, нас підтримують і нам допомагають.
Если у вас есть дома лишний теплый свитер, лишняя теплая жилетка, э, шапочка, перчатки, носки, поделитесь с ребятами на передовой. Даже э, одна шапочка – это значит одна согретая голова. Одни перчатки – это значит одни согретые руки.
У нас є пункти збору по, по, по всьому місту. Це Житомирська, сорок три, точка збору, центр трансфузіології переливання крові. Це магазин «Теремок» на Європейський продуктовий магазин, там збирають також речі. Магазин «Секонд-хенд» на Європейській, сто вісім, там є скринька для, для допомоги, скринька для грошей. Аптека «Любисток» на вулиці, вулиці Вінницька, двадцять п'ять, там є також скринька для збору коштів і є скринька для збору медикаментів. На вулиці Європейській, сто двадцять вісім, магазин «Секонд-хенд», там є скринька для збору речей теплих для бійців. І є ось склад, вулиця Володимирська. Є наші номера телефону, ми розповсюджуємо листівки по місту, там вказані наші номера телефонів.
Збори у дорогу починаються з сортування речей, з їхнього підрахунку і завершуються пакуванням. Якщо раніше це лягало на плечі самого лише координатора феніксів, то зараз помічників багато. Люди різного віку, різних професій та поглядів, але усіх об'єднує спільне бажання допомогти бодай чимось своїй армії.
У мене просто як чоловік там поїхав туди, він їздив теж з ними як волонтер. А потім поїхав туди, в добровольчий. Тому що армія, треба нашій армії допомагати.
Волонтери «Крил Фенікса» не можуть словами передати усіх емоцій та вражень від поїздок до військових. Їдучи на схід України, розповідають, треба свою пильність, уважність, обережність використати по максимуму. Адже ніколи не знаєш на сто відсотків, чим закінчиться поїздка. Тому волонтерів супроводжують озброєні представники Міноборони, а час, дата виїзду, маршрут ніколи не розголошуються. Їдуть цього разу на передову перш за все тому, що шкода тих хлопців, які не мають теплої форми і взуття, запевняють усі як один фенікси. Різке похолодання дається взнаки. Армійці подекуди не мають де зігрітися, часто проводять безсонні ночі. Холод не дозволяє заснути навіть на декілька хвилин.
Поэтому мы стараемся всех уже давно обеспечить теплыми вещами, э, термобельем, бушлатами. Понятно, что э, когда наше Министерство обороны все это даст, уже будет глубокая зима. Вот, ребята мерзнут, болеют. Если они уже пошли служить, то наша, обя- наша обязанность, наш долг, если мы сидим здесь, а не там, значит, наша обязанность им помочь.
Найбільше вражень від поїздки у зону АТО у дівчат-волонтерів. Беруть з собою фенікси їх рідко, аби не наражати на небезпеку. Але саме дівчат чекають там найбільше і зустрічають по-особливому. Солдати намагаються створити найкращі умови для них, пригостити чимось смачненьким, нагріти воду для умивання. Але зі слів самих дівчат-феніксів, для військових найважливішим є просте спілкування, невимушена тепла розмова, навіть якщо довелося зустрітися уперше у житті.
Небезпека, яка чекає на, ну, на кожному кроці, це міни і розтяжки, це тепло від, від багаття в лісі і холодної ночі, це холод під ранок в тому спальному мішку. І це, це люди, це наші хлопці, це герої навкруги. Зона АТО для мене це поїздка, наповнена емоціями, емоціями добрими, емоціями поганими. Це вкуснючий зелений чай на передовій, це сльоза командира в повній екіпіровці з автоматом, яка капає на лице дівчини, яка його обіймає і каже йому: ти мій хороший, ти мій, ти мій самий найрідніший, але вона його не знає взагалі, то незнайома людина. Вона йому обіймає, його обіймає і каже: я тебе чекаю вдома, і тебе чекають там рідні і друзі.
Черговий місяць неоголошеної війни на сході України – це ще один місяць відсутності тата для дитини вдома, чоловіка у родині, сина для мами. Вони охороняють наш спокій там, на українському фронті. За будь-якої погоди, настрою, тримаючи зброю у руках, не думають відступати. Навіть за відсутності належного забезпечення, найнеобхіднішим з боку держави, яку боронять, заради якої ризикують своїм здоров'ям, за яку готові загинути.
Зараз, зауважили фенікси, активно долучаються до підтримки армії діти, не дякуючи настановам і проханням вчителів чи батьків, а з власного бажання.
Сейчас то время, когда дети э, у нас э, получают вот ту прививку патриотизма. И э, то, что они делают, э, даря солдатам свое тепло, вот, э, передавая свои передачки, не может сделать ни один волонтер, ни один бизнесмен. Э, Мы не можем купить за деньги ни то письмо, написанное корявым почерком, с ошибками, э, не ту поделочку, которая сделана именно для солдата на передовой, с жовто-блакитною э, стрічечкою пов'язаною.
Волонтери не без гордості за українську малечу розповідають про листи до солдат, які пишуть діти. Ті ж, хто ще не вміє писати, залишають на папері жовті та блакитні долоньки. Дорослі лише підписують, від кого солдату такий незвичний лист.
Эти все письма, все рисуночки, которые попадают э, ребятам на передовой, они стараются сберечь, сложить их, положить себе за пластину бронежилета. Э, Потому что есть такое поверье у солдата, что если у него лежит под, бро- под э, пластиной бронежилета рисунок детский, он оберегает его от шальной пули.
Фенікси регулярно проводять зустрічі зі школярами, де розповідають про поїздки до зони АТО, показують їм фотографії побуту військових. Учні чотирнадцяти шкіл Бердичівського району теж долучилися до допомоги військовим. Разом з батьками діти зібрали теплі речі, харчі, малюнки. Вихованці четвертого дитячого садочка вирішили зробити обереги для української армії. Для цього дітям виділили старі простирадла, а бабусі повіддавали онукам старенькі хустини. У результаті малеча своїми руками зробила сотню ляльок-мотанок, які, як обереги, поїдуть на передову. Волонтерів вражає дитяча щирість. У своїх листах вони знаходять ті слова, що не можуть лишити байдужими нікого, підбадьорюють, несуть потужний заряд підтримки та енергії.
У нас з мамою не завжди ідеальні відносини. Часом і посваримося, часом і на горіхи попадає. Але все одно вона моя мама, єдина і від Бога, і цим усе сказано. І з Україною також. Вона у нас одна, земля мати. Для мене Україна – це країна, в якій я народилась. Хочу завести нових друзів і хочу створити з часом щасливу сім'ю. Кілька разів ми передавали волонтерам допомогу для наших бійців, але це так мало. Пробачте, хлопці, що не багато можемо. А ще за козацьким звичаєм пошли вам Бог лебединий вік і журавлиний крик, адже лебеді живуть довго і дружньо, а журавлі курличуть лише на волі, у рідній стороні. Бережи вас, Боже, Аня.
Втім, підтримують українське військо не лише українці, а й росіяни. Непоодинокі випадки такої допомоги через волонтерів дивують і водночас радують феніксів. Ті, у свою чергу, з приємністю констатують: не усі росіяни відносяться до України однаково.
Человек увидел наклейку на машине, э, «Крылья Феникса, помощь армии», вышел, сам оказался россиянином, дал четыреста гривен на сигареты и сказал: это ребятам на передовую. Вот, сам россиянин, ну, понимает, кто такой Путин и что он делает. Такой хороший случай, он купили сигарет на эти деньги. Ну, также когда-то форму нам с Одессы передавали, тоже россияне помогли ее найти и прислали икону э, Курской Богоматери и записку «Россияне не все плохие».
Крила Фенікса завдячують усім, хто допоміг зібрати необхідні армійцям речі. Їдучи чергового разу на схід України, волонтери не можуть не згадати про прикрий випадок зникнення своїх бердичівських колег по допомозі армії. Двоє волонтерів, зі слів феніксів, всього лише хотіли допомогти, але припускають, хлопцям забракло обережності, аби оминути небезпечні ділянки дороги. Наразі лише достеменно відомо, що вони живі.
Але я думаю, все буде добре, і хлопці скоро будуть вдома. Е, Всім, хто туди їздить і хоче поїхати, я дуже прошу бути обережними, тому що це не так просто, це не так, що поїхав на море і вирішив ще заїхати кудись, ще заїхати. Якщо люди їздять туди, то треба або хай в нас позвонять, знають, якими лучше маршрутами їздити. Е, Але треба бути дуже обережними. Бо ми самі їздимо, ми вже досвідчені водії. І ні в коєму випадку не користуватись ніколи джі пі ес, бо джі пі ес точно заведе не туди, куди треба. Головне, коли ти під'їжджаєш до блокпоста, дивлячись, дивитися в бінокль, чи є там український прапор. Бо ще вчора він може бути там український, а вже в слідучу поїздку він мож-, може бути вже не наш. На передову мало хто їздить, і слава Богу, що мало хто їздить. Тому хай, хай їздять туди ті, хто вже знають, як це робити, і досвідчені, і пр-, правильно і вернутися додому живим.
Щоразу, приїжджаючи на місце, волонтери не потрапляють в іншу країну. Це всього лише її частина, віддалена від рідного міста, де перебувають земляки військові, які боронять кордон своєї держави. Зустрічають їх настільки, кажуть щиро, що зіграти такі емоції, аби рахувалося, неможливо нікому. Перше запитують, ну як там вдома, і лише потім дивляться на привезені гостинці від земляків.